Вітаю, це знову я. Якщо вам недостатньо сумно, то це відео саме для вас. Сьогодні я хотів би поговорити над такою фразою, яка звучить в ваш адрес, або якщо ви чуєте зі сторони. Яке в тебе прекрасне вміння перевзуватись на ходу? Як сприймати цю фразу? Ну, по-перше, звичайно, це не такий би і комплімент. Та все ж таки, це ваш талант. Адже уміння перевзуватися — це показує достатню кількість словарного запасу, що має ваш організм, і як ви можете імпровізувати саме в даній ситуації. Та якщо ви часто чуєте в свій адрес таку фразу, тому зверніть увагу на три рефлекторних питання. Тут можна згадати передачу «Що, де, коли», але перше питання, що ми замінюємо на хто. Тобто, кому ви це кажете? Друге, де ви це кажете? В приміщенні, на вулиці, серед людей чи наодинці. І коли? Відповідний момент. Тобто, щоб надати інформацію або отримати відповідну інформацію, враховуючи цей саме ваш дар перевзуватися на ходу, ваше вміння талановито виходити із ситуації, так, знаходити декілька варіантів, пропонувати, то потрібно враховувати саме кому, де і коли. І тоді ви точно достигнете свого результату. Дякую за увагу, я продовжу свій день далі.